Позашляховик Санг Йонг стрімко розрізає повітря, підрізає інших водіїв і зникає з радарів десь на вулиці Героїв Сталінграда. І всі ці нахабні спіралі він виписує в потоці зустрічних машин. Це цілком міг бути випадковий неадекватний водій. Утім, користувачі соцмереж впізнають у порушникові знаного рецидивіста.
Я, вискочивши з автомобіля, оголив зброю відповідно до статті 15 закону України про міліцію та попередив водія про можливість її застосування. Після чого він вискочив із машини, зірвав з себе футболку е, та з криками «Стріляй!» направився в мою сторону.
Він пояснив, він ненавидить це дьявол, сатана.
Виявляється, цей чоловік уже не раз створював справжні халепи. Він розбив не один патрульний автомобіль і ані трохи про це не шкодує.
Совершил переезд сплошной.
Мгм.
Э, Не остановился на требования сотрудников полиции. Совершил ДТП и уехал с места ДТП. Когда возвращался обратно, не справился с управлением, совершил наезд на полицейскую машину.
Вы признаете свою вину в этих правонарушениях?
Да, полностью.
У Дніпропетровську з допомогою безпілотника правоохоронці затримали автомобіль, водій якого намагався втекти.
Це відео схоже на кадри з американських новин, але це Дніпро. Наш герой дивом доїхав і туди, і знов протаранив поліцейських. І знову на зустрічній. У соцмережах навіть знайшовся чоловік, який впізнав у ньому таксиста, з яким дорогою ледве не посивів. Люди радять поліцейським негайно забрати в цього персонажа водійське посвідчення. Утім, правоохоронці, на жаль, не можуть цього зробити.
И вы без прав ездили, да?
Да, у меня, я, у меня нету прав. Я их ніколи не отримав. Ну, это э, статья админкодекса. То есть, э, не более того.
Тож закликаємо всіх водіїв бути вкрай обережними, бо, хоч на щастя, він поки нікого не вбив, але ж і сам поки ще живий.